Доброго дня. Мене звуть Роман Пурденко. Вашій увазі представлена робота, а саме удосконалення розрахунково-експериментального методу оцінювання вогнестійкості вогнезахищених сталевих конструкцій. Актуальність дослідження. У зв'язку зі змінами у світовому безпековому середовищі під час повномасштабного вторгнення РФ в Україну, збільшенням конфліктів по всьому світу, велика увага приділяється питанням стійкості та захисту об'єктів критичної інфраструктури. Велика кількість об'єктів під час повномасштабного вторгнення зазнала і ще буде зазнавати як руйнувань, так і повного знищення. В умовах повоєнної відбудови таких об'єктів постає гостра потреба у відбудові в найкоротший термін як об'єктів критичної інфраструктури, так і інших. Обґрунтування напрямку дослідження. Проаналізувавши методи оцінювання вогнестійкості вогнезахищених сталевих конструкцій, для швидкого прийняття рішення при проєктуванні є можливість використання розрахункового методу оцінювання, загальні положення якого викладені в ДБН В117 2016 «Пожежна безпека об'єктів будівництва. Загальні вимоги, додаток В». Враховуючи вимоги ДБН та те, що конструктивна система будівлі в залежності від функціонального призначення включає елементи, які різняться геометричними розмірами, механічними та теплофізичними властивостями, перебувають в різних напружено деформованих станах, можливість перевірки адекватності розрахункового методу оцінки вогнестійкості конструктивної системи будівлі експериментальним шляхом практично є неможливим. Тому пропонується розрахунково-експериментальний метод оцінювання вогнестійкості вогнезахищених сталевих конструкцій. Завдання дослідження. Проаналізувати сучасні методи та підходи щодо забезпечення та оцінювання вогнестійкості сталевих будівельних конструкцій. Виявити шляхи підвищення рівня забезпечення пожежної безпеки об'єктів під час проєктування, будівництва та експлуатації будівель і споруд. Розробити математичну модель та на її основі удосконалити розрахунково-експериментальний метод оцінювання вогнестійкості вогнезахищених сталевих конструкцій. Перевірити достовірність розробленої математичної моделі та розрахунково-експериментального методу.
Згідно завдання дослідження, використана структурно-логічна схема розробки математичної моделі, що представлена на даному слайді, згідно якої розроблена математична модель. При розробці математичної моделі використовувалась фізична модель вогнезахищеної сталевої колони рисунок Б та вогнезахищеної сталевої балки рисунок В. Математична модель процесу теплопровідності являє собою одновимірне рівняння теплопровідності з комбінацією променистого теплообміну і граничними умовами третього роду на обігрівній поверхні і граничними умовами третього роду з необігрівної поверхні, що враховує температуру навколишнього середовища. Для дослідження складного механізму теплообміну запропоновано використовувати модель, представлену системою рівнянь 4.1, 4.8. У формулі 4.8 межу вогнестійкості сталі, в якості якої виступив час, що відповідає нормованій межі вогнестійкості ТФІ з урахуванням товщини, коефіцієнту теплопровідності та густини покриття визначали за вперше розробленим емпіричним рівнянням. Для уточнення діапазону вказаних параметрів покриття, товщини, коефіцієнту теплопровідності та густини, за яких досягаються найраціональніші значення показників межі вогнестійкості, було використано метод планування багатофакторного експерименту. За відгук обирався час вогнестійкості сталі ТФІ в хвилинах за умови, що цей час прагне до максимуму. При отриманні рівняння регресії враховувалася фізична незалежність вхідних та вихідних параметрів, нормальність розподілу випадкових результатів, стійкість експерименту до перешкод, а порядок виконання дослідження не порушував ортогональність плану. В результаті складено план трьохфакторного експерименту, за яким, використовуючи методи статичного планування n-ного порядку, математична модель була отримана у вигляді нелінійного рівняння регресії квадратичної форми для трьох факторів оптимізації. На даному слайді представлено схему удосконаленого розрахунково-експериментального методу оцінювання вогнестійкості вогнезахищених сталевих конструкцій. Основою методу є математична модель досліджуваного фізичного процесу, а експеримент є допоміжною складовою, необхідною для забезпечення адекватності обраної моделі.
На даному слайді представлено керуючий алгоритм та процедуру реалізації методи оцінювання вогнестійкості вогнезахищених сталевих конструкцій. ТТД – розрахункове значення температури матеріалу в градус Цельсія. ТТСРД – розрахункове значення критичної температури матеріалу в градус Цельсія. Д. РФІ ДТ – розрахункове значення несучої здатності окремої конструкції під час пожежі в момент часу Т. ЄФІДТ – розрахункове значення навантаження ефекту під час пожежі в момент часу Т, яке визначається в кілоньютонах. Метод заснований на експериментальних та розрахункових процедурах. Експериментальна частина включає проведення випробувань на вогнестійкість як сталевих конструкцій генераторної величини, так і зразків змасштабованих. Вибір проектового сценарію пожежі, умови спирання, термопара, їх кількість, місця встановлення, вид захисного покриття, реактивне чи пасивне, навантаження, деформації зразка. Розрахункова частина включає побудову скінченної елементної моделі, в якій враховано геометрію, теплофізичні та механічні властивості матеріалів конструкції, моделювання процесу, теплотехнічні та статичні аналізи та виконання умов забезпечення вогнестійкості конструкцій. Згідно експериментальної частини були проведені випробування на вогнестійкості сталевих колон та балок. На даному слайді надана інформація про температурний режим, розміщення термопар, схема прикладання температурного впливу. На даному слайді представлена модель вогнезахищеної сталевої колони з відповідним теплотехнічними характеристиками як самої колони, так і вогнезахисного покриття. А саме, залежність питомої теплоємності покриття від температури, залежність коефіцієнта теплопровідності та теплоємності в залежності від температурного впливу. В наступному слайді представлені результати розрахунку, а саме розподіл температури в перерізах елементів, в залежності від часу, які виконані в програмному комплексі LIRA Support. На даному слайді наданий загальний вигляд вогнезахищених сталевих балок без навантаження до випробування та після випробування. Схема розміщення термопар та графіки температур в печі та показники термопар.
На наступному слайді наведені результати моделювання прогріву ненавантаженої вогнезахищеної сталевої балки в програмному комплексі LIRASUPPORT в залежності від часу та товщини покриття. На наступному слайді ми бачимо випробування на вогнестійкість навантажених вогнезахищених балок з представленою інформацією про температуру в печі та температури на необігрівній поверхні. На наступному слайді представлені результати розрахунків прогинів навантаженої вогнезахищеної сталевої балки. Максимальний прогин балки становить 25 мм в середині прогону балки. Графік прогину балки при експериментальному методу, так і при розрахунковому складала 3%. На даному слайді представлена інформація про переміщення відносно вісей X та Y, а також закони роботи сталі, які взяті в відповідних нормативних документах. Тут ми бачимо фізичну модель теплового стану системи. Сталева конструкція, вогнезахисне покриття. На даному слайді представлена ідентифікація параметрів математичної моделі шляхом розв'язання обернених задач теплопровідності. Висновки. В роботі досліджується важлива наукова задача у сфері пожежної безпеки, а саме удосконалення методу оцінювання вогнестійкості вогнезахищених сталевих будівельних конструкцій, що дозволяє з достатньою для інженерних розрахунків точності прогнозувати вогнестійкість конструкцій будівель та споруд. В результаті дисертаційного дослідження вперше отримані наступні наукові результати. Розроблено математичну модель оцінювання вогнестійкості вогнезахищених сталевих конструкцій, при розробці яких застосовано алгоритм, <coughs> що включає експериментальні та розрахункові процедури при визначенні вогнестійкості вогнезахисних сталевих конструкцій. Перше побудовані регресійні залежності нормованої межі вогнестійкості ТФРЕГу від товщини, густини та коефіцієнту теплопровідності реактивного вогнезахисного покриття. Удосконалено метод оцінювання вогнестійкості вогнезахищених сталевих будівельних конструкцій, що засновано на використанні як сталевих конструкцій, так і зразків масштабованих розмірів, що дасть змогу полегшити процедуру визначення нормованих значень межі вогнестійкості. <coughs> Дякую за увагу.